Ось тут в мене заходить вода в будинок, до вихід вентиляції, а там заходить силовий кабель. Я зараз прокину отако по траншеї кабель живлення до колодязя і виведу його туди. І так, плюс-мінус дванадцята арматура, двадцята П Н Д труба. Просто закидаємо всередину. І потроху на висоті стою, вирівнюю і проштовхую арматуру все далі і далі. Коли з іншої сторони вийде нитка з арматури, я прив'яжу до неї, <clears throat> відв'яжу арматуру, прив'яжу кабель і потягну в обратну сторону. Супер! Зігрівся? Нитку протягнули, тепер лишилося з іншого кінця тягнути за нитку, щоб протягнути кабель в трубу. І так, бухта, нитка, кабель. Все. Отам на тому закидаємо кабель живлення зразу в одну траншею з трубою водопостачання, щоб не йшло по повітрю.